Напевно, плитку гарно покласти, якісно.
Це треба тут плитку поміняти, це точно.
Поміняти отут асфальт можна покласти або бруківку.
Це перша вимога у людей, яких ми зустріли на площі. Урбаністи мають до Митної більше претензій. Місце запруджене торгівлею і запарковане машинами. Тут мало тіні і багато шуму від сусідніх вулиць. Більшість людей проминають площу, не затримуючись. Учасники Urban Ideas хочуть змінити це місце, зробити його затишним і безбар'єрним.
Ми прибираємо ці три сходинки, об які всі шпортаються, і все стає суцільним пандусом. Потім міняємо оце мощення, і воно має стати там зручним. І також воно має в собі такі сигнальні елементи, які будуть вести до музею Пінзеля.
Саме музей Пінзеля має стати головним на площі Митній. Усю торгівлю пропонують сховати у підземний перехід, а шумні вулиці відгородити липами. Посеред газону висадити райські яблуні і сакури.
Ми старалися, щоб це все було, ну, як реальний проект, а не як якась фантастика. Ну, сподіваємося, що все піде далі.
Така концепція може стати основою для розробки робочого проекту, тим більше, що площу Митну вже давно хочуть ремонтувати.
Ми хочемо це зробити, передбачаємо в бюджеті кошти, але, на жаль, не доходить до реалізації з багатьох причин. Передовсім відсутність ідеї і проекту. Зараз ідея вже є.
Учасники об'єднання вийшли за межі теоретичних міркувань. Їхній практичний внесок – ось ці лавочки. Вони стоять уже тиждень і досі цілі. На думку автора задумки, це значить припали до душі місцевим.
В тій частині можна лежати, дивитися на небо, читати книжку. А в цій частині просто сидіти і спілкуватися з друзями.
Свої 5 копійок до ревіталізації площі докинув і пан Віталій. Влаштував генеральне прибирання місцевого фонтану.
Раніше тільки так зверху водою злили, злили і все. А зараз ще вже капітально, буде дуже чудово виглядати.
Тобто він буде краще виглядати. Фонтан у концепції Urban Ideas залишається. Що ж до голубів, питання залишили відкритим. Їх можна звідси виселити або ж залишити як символ площі, організувавши регулярне прибирання. Арсен Данилюк, Мар'ян Павлик, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.